Далі ж будемо говорити про оперативну ситуацію на лінії фронту. Зокрема, ця лінія фронту вона є і на території Росії. Тож ворог розпочав нову хвилю наступальних дій на Курщині, застосувавши тактику десантування піхоти на бойових машинах піхоти. Про це повідомляють аналітики Deep State. Там зазначають, що противник поновив наступальні дії на Погребки, Зелений Шлях, Дар'їно та Суджу. По останньому вектору, тобто Суджі, ситуацію уточнюється. А на решті ділянок основний натиск ворога нашим військовим вдалося зупинити. Фахівці кажуть, що росармійці спробують ще не раз новоприбулими підрозділами здійснити масовані штурми. А я нагадаю, серед новоприбулих на Курщині близько одинадцяти тисяч вояк з Північної Кореї. Про це повідомив президент Зеленський. Він каже, що серед них вже є втрати, що вони понесли внаслідок бойових дій. Зеленський зазначив, звертаючись до партнерів, якщо не буде використовуватись політичний тиск і відповідна зброя на Р Ф, найімовірніше маючи на увазі далекобійну зброю, то наступним кроком може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту. Тому що Путін завжди дивиться, яка реакція світу, і сьогодні вона не є достатньою, зазначив президент. І тим часом на північно-східному фронті України, на Харківському напрямку і на Куп'янському напрямку у росіян ще є ресурси для підтримки високоінтенсивних бойових дій протягом двох місяців. Таке зазначив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади в нашому етері Юрій Федоренко. Зокрема, і за рахунок військових К Н Д Р, яких місцями можуть кинути на другу лінію оборони, каже військовий.
На Курщині на окремих відтинках вони застосовують певні кількість цих військовослужбовців, якими можна керувати централізовано. Якщо ми кажемо про Харківську область, для противника принципово важливо вивільнити в моменті значну кількість військовослужбовців для вчинення ударно-штурмових дій. Як це можна зробити? Якщо на другу лінію оборони вони поставлять вояків з Північної Кореї, знімуть звідти своїх контрактників, строковиків, перегрупують їх і направлять в бій. Тому ми очікуємо, звісно, на жаль, посилення ударно-штурмових дій. Питання введення в бій цих вояків – це питання найближчих днів, коли вони, бо вони будуть в другій лінії оборони, як ви розумієте, не тільки на території Російської Федерації, зокрема і на тимчасово окупованих територіях, на інших відтинках друга лінія оборони, вона проходить там, де територія наша українська, але тимчасово, на жаль, окупована.
І цілих дві російські важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок» вразили наші еф пі ві-дрони на Харківщині. Це робота батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес». До слова, вартість одного «Сонцепьока» – три мільйони доларів. Пускова установка розрахована на двадцять чотири термобаричні ракети. Летять вони на відстань шість-сім кілометрів. Такі боєприпаси буквально випалюють площу враження. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили вже, ймовірно, близько трьох десятків одиниць такої техніки.
Ну і далі більш детально про ситуацію на найгарячіших напрямках. Як не дивно, це вже не один місяць південь нашої Донеччини, тож будемо дивитися на карту бойових дій і розпочнемо з Покровського напрямку, що там відбувається і які зміни там сталися протягом цього тижня, рахуючи від понеділка. Але все ж таки хочу наголосити, що росіяни не такі активні протягом цього дня, як було минулого дня, тому що розуміємо, що попереднього дня тут було більше атак противника, але все ж таки за тиждень ми бачимо тут все ж таки суттєві зміни на карті бойових дій, що стосується Селидового, що стосується також наших позицій в населеному пункті Новоолексіївка. Бачимо, що ворог там неподалік Селидового захопив Новоолексіївку, принаймні про це повідомляють наші аналітики Deep State. Ну і загалом по всьому цьому напрямку бачимо таке повзуче просування противника. Якщо ж дивитися нижче по карті, конкретніше напрямок Курахового, то ми бачимо, що ось ці зміни на Покровському напрямку нині спрямовані для того, аби обійти Курахове, для того, щоб ворог міг, наприклад, із Новодмитрівки дійти до дороги, яка веде від Курахового і до Костянтинополя, і відповідно взяти в оточення наших військових. Якщо ще дивитися нижче по карті, рахуючись із самим Курахівським напрямком, то можемо сказати, що ворог дещо видихся протягом минулої доби, тому що вчора, я нагадаю, в районі Курахового було приблизно дев'яносто атак противника, а от протягом минулої доби наші військові тут відбили п'ятдесят атак противника. Ну і, власне, є тут у ворога невеликі успіхи. Зміни ми можемо спостерігати протягом цього тижня на карті бойових дій. Зокрема, є окуповане нове селище Степанівка неподалік Курахового. Ну і, власне, розуміємо, що тут ворог прагне взяти в оточення наших військових, тому що ось ця вся ділянка від Покровського напрямку і до селища Ясна Поляна або Максимівка, там е, менше тридцяти кілометрів. Відповідно, ми розуміємо, що з обох боків тут ворог може діставати своєю артилерією, тому що, нагадаю, стандартно артилерія стріляє приблизно п'ятнадцять кілометрів. Ну і, власне, Времівський виступ – це район Вугледара, це район Максимівки. Так само у ворога тут відбуваються штурмові дії. Небагато, п'ять протягом минулої доби, але повзуче просування помічаємо і тут. Така була оперативна ситуація на лінії бойового зіткнення. На жаль, можемо констатувати факт, що дійсно на півдні Донеччини ворог практично щодня має просування. Відповідно, розуміємо, що найімовірніше підкидає туди додаткові ресурси, тому що, пам'ятаємо, основна ціль противника – захопити повністю Донецьку область. Я